Росію більше не вітають на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, і російський дім, який колись був центром світової уваги, поступився місцем українському дому.
Davos during the World Economic Forum, and it is now.
Принаймні минулого року цей простір в Давосі був приурочений пам'яті жертв російської агресії.
Uh, so
Це ще одна ознака того, що Росія відсувається на задній план світової арени.
itself off the global stage,
Якщо раніше вона була бажаним партнером для багатьох країн, то сьогодні її статус перетворився на ізгоя.
partner that many countries sought and
Я не думаю, що в адміністрації Байдена ведуться особливі дебати про допомогу Україні.
wants to provide,
Адміністрація Байдена хоче надати додаткові шістдесят мільярдів доларів допомоги Україні, і переважна більшість членів Конгресу, як я вже казав, хочуть, щоб ця допомога надійшла в Україну.
and as I've told you, uh, it's just a small group
Є лише невелика група радикальних ультраправих республіканців, які використовують бажання Байдена надати цю допомогу Україні, аби вимагати від нього іншого, зокрема нової політики щодо захисту американсько-мексиканського кордону.
that other things from Biden policy, Mexican border. I, I think that all the way through
Протягом російського вторгнення в Україну адміністрація Байдена виступала з риторичною підтримкою і не поспішала з військовою,
support and slow on providing them,
завжди постачаючи черговий тип озброєння, якого відчайдушно потребує Україна, з певною затримкою.
always delivering type of desperately needs later
Така тенденція, ймовірно, триватиме і надалі.
on for a while. Uh, I
Не передбачаю, що в найближчій перспективі Росія нападе на територію НАТО в Естонії, Латвії чи Литві.
Latvia, Lithuania, uh,
Росія застрягла в своїх окопах в Україні.
Russia is stuck.
Україна успішно відтіснила Чорноморський флот зі своєї території, а Путін розуміє, що якщо він розпочне військові дії на території НАТО, це призведе його у стан війни з Альянсом, а він цього не хоче.
Uh, Ukraine has, uh, and Putin knows that he, um, he, he does not want that.
Коли я очолював аналітичний центр у Талліні після російського вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, ми були стурбовані і вивчали можливі сценарії, згідно з якими, як і у випадку з Кримом, Росія могла б відправити туди війська, приховуючи свою причетність.
After Russia, we were worried, we were studying scenario. Russia could send in some,
Скажімо, тих же зелених чоловічків.
let's say, little green men again,
Це ті сценарії, де вони стверджують, що Росія тут ні до чого.
would occupy
Ці війська окуповують якісь незначні адміністративні центри, а потім Путін каже, це російські війська, ми захопили територію НАТО. Чи готові ви до ядерної війни, щоб спробувати звільнити ці неважливі будівлі?
to free these unimportant buildings.
Це не те, що викликає у мене тривогу, або те, що знаходиться за межею відповіді за п'ятою статтею, у разі, якщо Росія нападе на територію НАТО, що може назавжди дискредитувати НАТО.
Five attack uh, NATO territory, uh, and that just uh,
Від початку російського вторгнення в Україну колишній президент і прем'єр-міністр Медведєв виглядає, м'яко кажучи, неадекватним
Ukraine kind of lost his mind in
через свої агресивні виступи та постійні погрози щодо застосування ядерної зброї.
all that Russia,
Звичайно, це були лише слова, але те, про що ви говорите, викликає глибоке занепокоєння.
and of course, but what you refer To is deeply,
Тому що, на мій погляд, це правда.
it's the truth.
Путін, Медведєв та еліта путінського режиму вирішили, що їхньою метою є знищення України.
And, and regimes, they're going to, their goal is
Вони так і сказали.
uh, they
Путін говорив про це ще кілька років тому у своїй дуже довгій статті, в якій заперечував існування української нації.
uh, arguing that uh, there is
Отже, мета Путіна – знищити Україну. Однак йому це не вдається.
uh, Putin's goal is,
Чому Медведєв так висловлюється?
uh, and I think he will fail.
Як на мене, такі, можливо, щирі, але недосяжні цілі пов'язані з тим, що він хоче позиціонувати себе серед путінської еліти, як ми кажемо в англійській мові, намагаючись бути більшим католиком, ніж Папа Римський.
Uh, and so really, but it's to do with himself among Putin's elite,
Я вважаю, що немає жодного шансу, що Росія досягне таких цілей.
try to be more Catholic, that Europe
Проте є необхідність, щоб Європа і Сполучені Штати надали Україні обіцяну допомогу негайно.
and that there needs to be, there must
І щоб Україна могла ефективно та краще, ніж зараз, захищати своє небо.
than, than to date. It's, it's absurd to
Абсурдно очікувати, що Україна зможе витіснити окопані російські сили, не контролюючи небо.
force control. There's no
З Путіним практично немає можливості вести переговори, оскільки лише півтора тижні тому він заявив, що його цілі в Україні залишаються незмінними – це денацифікація та демілітаризація України, а також забезпечення того, що Україна ніколи не вступить до НАТО.
that his are the supposed Ukraine and Ukraine never joining
Коли Путін висуває такі вимоги, а Медведєв у своєму стилі погрожує, вони чітко вказують, що не готові до переговорів.
threats like he did
Таким чином, якщо Росія продовжить ескалацію, то, звісно, жодних переговорів не буде.
negotiate. So if Russia any negotiations, and I recall the, the
Наскільки я пам'ятаю, федеральний міністр Італії сказав, що підтримка України залишається потужною.
said the support for
Але він хотів би бачити переговори, тому що всі хочуть, щоб війна закінчилась.
it, it Ukraine remains uh, strong.
Попри це, можете не сумніватися.
Negotiations because we want the war to end, but
Ми підтримуємо Україну і хочемо продовжувати надавати їй допомогу.
to Ukraine. So
Тому я ані трохи не хвилююся через ці заяви.
all uh,
Я вважаю, що в разі надання допомоги Україні з боку Європейського Союзу, і це буде або на рівні двадцяти семи країн, якщо Віктор Орбан нарешті поступиться, або, як стверджують багато європейських лідерів, на рівні двадцяти шести країн Є С без Угорщини.
Union they're saying
Допомога буде надходити, і чим більше Росія вдаватиметься до ескалації, тим більше допомоги буде отримувати Україна.
the more it is putting
Наскільки далеко? Я думаю, щодо фактичного перебування натівських військових на території України.
some members of NATO who've talked
Однак є деякі члени НАТО, про яких ми говорили, які не під егідою НАТО, можуть надіслати в Україну свої власні військові сили і засоби.
capability, uh, and I, I think there's there's no
Це питання час від часу з'являється і немає чіткої відповіді на те, якими є межі для окремих західних партнерів України, окрім того, що НАТО не буде безпосередньо втручатися, якщо тільки деякі країни-члени НАТО не зазнають нападу з боку Росії.
Western involved by Russia. More, uh, greater Russia escalates,
Проте, повертаючись до вашого попереднього запитання, чим більше Росія ескалує, тим більша ймовірність того, що деякі країни-члени НАТО будуть втручатися в ситуацію на місцях.
the member, and at the same time, more that uh, Ukraine is able to
Я також думаю, що чим більше Україна зможе досягнути успіху і утримати Чорноморський флот подалі від Чорного моря,
and then get ready when it gets to military capabilities
тим більше вона зможе підготуватися за підтримки своїх західних друзів, аби зруйнувати сухопутний міст між Кримом і Росією.
to break Crimea and Russia, uh, I think we'll see more.
Переконаний, що ми будемо спостерігати ще більше допомоги від країн Заходу.
It's certain that Donald Trump will be
Перш за все, шанси, що Дональд Трамп стане кандидатом від республіканської партії, є дуже високими.
uh, next. I think
Наступні праймеріз відбудуться у вівторок у Нью-Гемпширі.
I think he's likely,
І він, ймовірно, знову переможе з вражаючим відривом, як це щойно сталося в Айові.
and at that point, I
Гадаю, що його основні суперники Нікі Гейлі та Рон Де Сантіс вибудуть, і Трамп таки стане кандидатом від республіканців.
drop out. Trump will be the. It's way too early.
Занадто рано передбачати, чи зможе він перемогти Джо Байдена, але якщо це станеться в листопаді, він уже кілька разів висловлював думку про ефективність НАТО в минулому і пропонував вийти Сполученим Штатам з Альянсу.
Um, he has already but he'll be unable to do that.
Але він не зможе цього зробити, оскільки Конгрес ухвалив закон, згідно з яким президент Сполучених Штатів не може вивести Сполучені Штати з їхніх договірних зобов'язань перед НАТО.
Senate that uh, confirms,
Сенат затверджує договори, тільки йому під силу анулювати участь С Ш А у Північно-Атлантичному договорі.
um, so the U S will remain in Trump,
Але цього не станеться, тож Сполучені Штати залишаться в НАТО.
you know, he talks aggressively
Трамп агресивно говорить про припинення війни в перший же день свого перебування на посаді.
elected, uh, and
Якщо його переоберуть, а це означає, що він чинитиме тиск на президента Зеленського, щоб той вів переговори, навіть якщо Україна не буде до них готова, і це викликає занепокоєння.
may not be ready. Keep in mind, President Trump, not refused to do President Trump
З іншого боку, не забуваємо, що саме президент Трамп після того, як прийшов до влади, зробив те, на що не наважувався Барак Обама.
lethal uh, assistance to Ukraine
А саме надав Україні значну летальну допомогу, тобто протитанкову зброю після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі чотирнадцятому.
weapons uh, Ukraine, and after, you know, Trump became president.
Тож після того, як Дональд Трамп, не дай Боже, знову стане президентом, він буде обмежений у радикальності своїх дій.
I, I if God I think uh, he will,
Проте я відзначаю, що він буде намагатися вчинити дуже радикальні кроки, особливо щодо України, НАТО та внутрішньої політичної системи Сполучених Штатів.
I agree. Yes,
Його погрози щодо звільнення десятків тисяч досвідчених державних службовців та їх заміни своїми політичними приятелями виглядають серйозними.
tens of thousands.
Навіть якщо, враховуючи американське законодавство, це важко реалізувати, він все ж буде намагатися впроваджувати радикальні зміни.